Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом, 11 за Вашингтоном. Говоримо про все найважливіше, що є для України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку тем, зокрема про те, що знову робить у федеральному суді колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, що вирішується сьогодні у Вашингтоні. Але розпочнімо із найважливішого, найбільш актуального для України, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Ми знаємо, що Конгрес вже обидві палати, і Палата представників, і Сенат повернулися до роботи, і на порядку денному законодавців низка надзвичайно важливих питань. По-перше, уникнути шатдауну, також домовитися щодо зміни імміграційного законодавства або імміграційної політики, від чого, власне, і залежить подальше фінансування для України. Як республіканці, так і демократи вже заявили про прогрес в обох питаннях. Про що саме йдеться і як це вплине на допомогу Україні, поговоримо із нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катя, привіт.
Вітаю, Юлію, вітаю наших глядачів.
Катю, найважливішим для законодавців зараз є уникнути шатдауну, безумовно, продовжити фінансування американського уряду. І перший дедлайн вже 19 січня. Чи вдасться Конгресу уникнути чергової загрози шатдауну і як це питання впливає на допомогу Україні?
Давай почнемо з останнього. Як це, власне, впливає на допомогу Україні і як на допомогу Україні взагалі впливає всі процеси, які відбуваються щодо ймовірного шатдауну. Простими словами, якщо законодавцям не вдасться профінансувати уряд на увесь поточний рік або хоча б продовжити фінансування уряду тимчасовою резолюцією, то навряд чи законодавці, власне, Вашингтон займатимуться допомогою Україні та партнерам, коли власна країна і власний уряд перебуватиме в питаннях кризи, в ситуації кризи, коли фінансування для уряду не буде, де і фактично частково це означатиме зупинку роботи уряду. Відтак, чим швидше погодять питання урядового бюджету і уникнення шатдауну, тим більше часу буде для погодження допомоги Україні. І вже цієї неділі стало відомо, що була відповідна заява як від лідера республіканців у Палаті представників спікера Майка Джонсона, також лідера демократів у Сенаті, головного очільника більшості в Сенаті Чака Шумера, що, мовляв, Законодавці прийшли до угоди щодо ліміту витрат на питання уряду. Зазначу, що республіканці вимагають більше скорочень на питання уряду і на урядовий бюджет, а демократи навпаки заявляють, що на деяких питаннях не варто економити. Вони не проти певних скорочень бюджету, але на деякі питання вони вимагають продовжити фінансування і, можливо, навіть його збільшити. І відтак цієї неділі заявили лідери як демократів, так і республіканців, що, мовляв, прийшли до певної угоди щодо ліміту витрат. І ця угода дає фактично старт перемовинам щодо 12 законопроєктів про фінансування уряду і фактично допомагає стартувати цю процедуру. Цю угоду привітав також і президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. І вчора, під час того, як перший день роботи Сенату розпочався, виступили про це також із заявою як лідер республіканців Мітч Макконнелл, так і лідер демократів Чак Шумер. Їхню заяву щодо прогресу, про перемовини, щодо того, як уникнути шатдауну, пропоную послухати просто зараз.
There's a tremendous amount on the Senate's plate, beginning with the unfinished business of the year that just ended.
На порядку денному Сенату велика кількість роботи, починаючи з незавершених справ минулого року. Так, в неділю переговірники оголосили, що домовились про план погодження урядових видатків на увесь поточний фінансовий рік, який, між іншим, розпочався іще 3 місяці тому.
Yesterday, negotiators announced that they had agreed on a path to completing full-year appropriations for the fiscal year that began 3 months ago.
Своєчасне виконання цього основного обов'язку виявилось важким завданням.
Yesterday, I announced with Speaker Johnson that congressional leaders have reached a top-line agreement on government funding for the 2024 fiscal year.
В неділю ми зі спікером Джонсоном повідомили, що Конгрес досяг угоди про ліміт витрат для уряду в 2024 році. Ця угода відкриває шлях для роботи Конгресу найближчими тижнями, щоб уникнути шатдауну, але зберегти фінансування для ключових програм, які приносять користь мільйонам американців.
When we began our negotiations, our goal was to preserve a non-defense funding level of $772 billion, the same level agreed to in our debt ceiling deal last June.
Ця рамкова угода дозволить законодавцям вирішити багато проблем, з якими стикається Америка вдома та за кордоном.
And that $772 billion was precisely the number we reached.
Ми досягли цих домовленостей, не вдаючись до драконівських скорочень витрат, яких вимагають крайньо праві.
Not a dip, not a nickel was cut. Again, our goal is 772, and that's precisely the number we reached in this bipartisan agreement.
Але, авжеж, на цьому наша робота не завершується. Погодити усі 12 законопроєктів про видатки буде нелегко.
The agreement now clears the way for
Але як щойно ми почули від лідерів у Сенаті, як демократа, так і республіканця, що ця рамкова угода не означає, що питання уникнення шатдауну вже закрите і завершене. Це фактично рамкова угода, яка відкриває шлях для роботи законодавців для погодження цих 12 законопроєктів про видатки на бюджет уряду. І зазначу, що не всі привітали насправді цю угоду. Так крайньо праві республіканці в Палаті представників вже заявили, що скорочення видатків для них є недостатнім у цій угоді, і вони, власне, виступають проти неї. Відтак, ці перемовини ще триватимуть і варто очікувати, що будуть певні незгодження, неугодження щодо цього питання, але чим швидше це буде вирішено, тим швидше законодавці зможуть погодити, перейти до інших питань і, зокрема, погодити допомогу Україні.
Тим часом ми знаємо, що перемовини щодо кордону теж тривають одночасно із перемовинами щодо питання уникнення шатдауну. І ми знаємо, що на вихідних з'явилася інформація від переговірників, що там є прогрес. Відповідно, більше з'явилося оптимізму щодо того, що можуть незабаром схвалити і або розблокувати і додаткове фінансування для України. Утім, напередодні із Сенату почали надходити суперечливе повідомлення про те, що все ж таки немає якоїсь згоди щодо того, куди будуть рухатися законодавці від демократів і від республіканців, все ж таки щодо цієї угоди по кордону. Що відбувається зараз? Чи є все ж таки прогрес і коли можна очікувати, що досягнуть республіканці і демократи згоди, а відтак розблокують допомогу і схвалять, власне, додаткове фінансування для України?
Можна констатувати, що перемовини тривають. Вони тривали також під час різдвяних та новорічних канікул, як в онлайн форматі, так і навіть законодавці повернулись трохи раніше до Конгресу, щоб продовжити саме питання перемовин, питання по кордону, від яких залежить власне допомога Україні, Ізраїлю та партнерам. І як ти правильно зауважила, є інформація, що є певні зрушення і певний прогрес у цих перемовинах. Цей прогрес фактично можна охарактеризувати прогресом в заявах республіканців. Так, безпосередньо один із перемовників від республіканської сторони, сенатор Ленкфорд, заявив, що бачить прогрес у перемовинах, і за його словами, законодавство про зміну міграційної політики Сполучених Штатів Америки, законодавство про кордон Сполучених Штатів Америки, від якого залежить допомога Україні, може бути оприлюднено вже цього тижня. Тобто угода про певний законопроект може бути оприлюднена вже цього тижня, і виходячи із неї, можна буде далі погоджувати допомогу партнерам. І так будемо дивитися, чи дійсно це відбудеться. Але зазначу, що є зміни також і власне в риториці головних республіканців. Так учора Мітч Макконнелл кардинально змінив свої попередні заяви. Відтак, якщо раніше він казав, що нацбезпека Сполучених Штатів Америки починається на кордоні Сполучених Штатів Америки, то учора він заявив, що національна безпека США не завершується на кордоні Сполучених Штатів і що потрібно допомагати партнерам, зокрема Україні та Ізраїлю і Тайваню. І безпосередньо він змінив риторику і сказав, що є прогрес в перемовинах щодо питань кордону, але на цьому не варто завершувати, і треба рухатись далі і погоджувати допомогу партнерам. І це велика зміна в його риториці, яку він озвучував до різдвяних канікул. Заяву як республіканця, так і демократа у Сенаті, головних очільників цих партій, пропоную послухати просто зараз.
Now on the supplemental, it's been a very promising few days.
Щодо пакету додаткової допомоги, це були дуже багатообіцяючі кілька днів, протягом яких ми досягли більшого прогресу в питанні кордону, ніж за останні кілька тижнів.
We've made more progress in the past couple of days on the border than we have in the past few weeks. Work's not yet finished, but I am more hopeful right now, even more than I was a few days ago, we can get something meaningful done on the border and pass the supplemental.
Робота ще не завершена, але зараз я маю більше надії, що ми зможемо досягти суттєвих змін на кордоні, а також погодити додаткову допомогу.
Getting over the finish line is still not going to.
Подолати фінішну пряму буде нелегко, потрібні компроміси та розуміння, що жодна із сторін не отримає усе, що захоче.
It will take continued compromise and faith, recognition on both sides that nobody is going to get everything they want.
Імміграційна реформа завжди була одним із найскладніших питань для Сенату.
Immigration reform has always been
The stakes here are quite high.
Ставки дуже високі. У нас є можливість досягти справжніх змін щодо безпеки кордону за останні покоління.
We have an opportunity to make the most comprehensive headway on border security in generations.
Але виклики нашій національній безпеці не закінчуються на наших фізичних кордонах.
But our national security challenges
Загрози, з якими ми стикаємось, пов'язані між собою.
don't end at our own borders.
І найближчі дні покажуть світові, чи готова Америка гідно відповісти.
The threats we face are intertwined.
Союзники та вороги чекають, як ми відреагуємо на те, що Росія зараз атакує цілі в Україні балістичними ракетами, наданими режимом у Північній Кореї, а потім посилає безпілотники, надані Іраном.
The coming days will show the world whether America treat them accordingly. Allies and adversaries alike will be curious.
Авторитарні держави продовжують підтримувати одне одного.
Але тут варто зауважити, що ці перемовини зараз ведуться між лідерами демократів у Сенаті та лідерами республіканців у Сенаті, а також Білим домом. І якщо в Сенаті погодять певне законодавство щодо кордону, якщо прийдуть до певної угоди і, власне, складуть пакет допомоги партнерам з змінами законодавства міграційній політиці Сполучених Штатів Америки, то далі це мають проголосувати не лише в Сенаті, а також в Палаті представників. А в Палаті представників багато республіканців і безпосередньо сам спікер Майк Джонсон заявляв, що вони вимагають більш радикальних змін до імміграційного законодавства і, власне, повернення до політики часів Дональда Трампа. І відповідний законопроект, відповідну резолюцію в Палаті представників вже погодили ще раніше, і безпосередньо в Палаті представників і спікер Палати представників вимагає, щоб їхній законопроект включили до цього пакету допомоги і до цих змін до кордону.
Угу.
Відтак будемо дивитись, чи погодяться на те, про що домовляться в Сенаті, чи погодяться на це в Палаті представників.
Безумовно, Катю, ще одне питання є до тебе. Буквально одна хвилина на відповідь. Питає Мейзін Джоні. За твоїми спостереженнями, чи в Конгресі більше говорять про Україну зараз?
Вітання нашому постійному глядачеві. І поки що не встигли вони більше говорити про Україну, тому що тільки розпочали свої засідання. Якщо казати про слухання в комітетах, то станом на цей тиждень жодного слухання в комітеті, присвяченому питанню України або російської агресії, зараз немає. Відтак зараз законодавці більше говорять про Україну в контексті допомоги Україні, в контексті цього пакету допомоги, і згадують про Україну в контексті погодження законодавства про міграційні зміни, тому що від нього залежить зараз пакет допомоги Україні.
Угу.
Але якщо казати відверто, законодавці частіше говорять про Україну, коли їх частіше про це запитують журналісти. І, власне, цим ми будемо займатися протягом цього і наступного тижня.
Катю, знаю, що ти питаєш всіх республіканців і демократів про Україну ледь не кожного дня. Вони тебе впізнають в коридорах, тому дякуємо тобі дуже, що ти, безумовно, привертаєш увагу до питання України. Дякую, Катя. Катерина Лісунова була на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Будемо більше говорити про розвиток ситуації у Конгресі в наступних ефірах. Дякую вам.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що дивиться Київ рідний, з Харкова вітають, вітання з Дніпра передають, Буковина, Дрогобич, Полтава, Кривий Ріг на зв'язку, Суми. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Тим часом колишній посадовець адміністрації Джорджа Буша, республіканець, а нині виконавчий директор консалтингової компанії Beacon Global Strategies, це Майкл Аллен, вважає, що у кінці січня, на початку лютого демократам і республіканцям таки вдасться досягнути компромісу щодо американського кордону і, власне, схвалити запит на додаткове фінансування для України. Напередодні я з ним поспілкувалася про те, навіщо республіканцям було взагалі пов'язувати американський кордон і питання допомоги Україні і чого очікувати від ситуації у Конгресі далі. Давайте послухаємо, що він мені сказав.
House Republicans believe, and I think they're right, the only leverage they really have to do something on immigration is by way of this Ukraine supplemental bill.
Зараз республіканці у Палаті представників вважають, і я думаю, що вони праві, що єдиний важіль впливу, який вони дійсно мають на адміністрацію, аби щось зробити з точки зору імміграції, це законопроект про додаткове фінансування для України.
And I think that's why they've been holding it hostage.
І саме тому вони зробили його заручником.
So I think they're going to get something that will be satisfactory to many of them.
Я вважаю, що врешті вони отримають те, що задовольнить багатьох, і у січні, на початку лютого, законопроект схвалять, і ми зможемо профінансувати Україну до кінця 2024 року.
And in the end of the day, I think here in January, early February, the bill is passed and we're able to fund Ukraine through the end of 2024.
You started talking about it.
Ви почали трохи про це говорити, та все ж, як ви ставитеся до того, що республіканці вирішили зробити саме допомогу Україні, залежною від переговорів щодо кордону? Чи було це аж так необхідно?
That necessary?
Well, from their point of view, the president
З їхньої точки зору, президент не сприймає імміграцію всерйоз і не стежить за виконанням закону. І це на тлі міграції історичних масштабів у Техасі та інших місцях на кордоні Сполучених Штатів.
enforcing the law, historic through Texas and elsewhere across the state.
Тож, з їхньої політичної точки зору, оскільки війна в Україні стала менш актуальною в очах американців, увага яких перейшла на інші питання, я думаю, республіканці у Палаті представників відчули, що це єдине вікно можливостей.
From their point of view, Ukraine urgent lives of Americans taking
Цей корабель відчалює, і на нього варто закинути законодавство, яке хочуть вони.
I think the House, this is the only
Я б хотів, щоб ми зробили це раніше, але тут не лише вина республіканців. Я вважаю, що президент Байден справляється дедалі гірше у питанні України, особливо коли стосується надання додаткової кількості зброї, щоб Україна могла перемогти.
put earlier
Він робить багато у відстоюванні інтересів України, але він не робить це достатньо рішуче і не тими словами, які були б зрозумілі американському народу.
worse in terms of
Тому я хотів би, аби все було зроблено набагато раніше, але політично зараз ми не в тій ситуації, і тому все це займає трохи більше часу.
win in terms of.
Трошки нагадаю, це Майкл Аллен, колишній посадовець адміністрації Джорджа Буша, республіканець. І він також переконаний, що попри те, що багато республіканців нині не згодні і зі стратегією адміністрації Байдена щодо України, вважають її занадто слабкою. А Майкл Аллен Аллен все одно переконаний, що республіканці таки дозволять схвалити запит на додаткове фінансування для України на понад 60 мільярдів доларів. Однак він вважає, що це може бути останнім фінансуванням для України від Конгресу 2024 року. Давайте послухаємо.
A lot of Republicans have said,
Багато республіканців кажуть, якщо нам не подобається план Байдена, нащо нам продовжувати його фінансувати в 2024 році? Республіканці, які підтримують Україну, кажуть, якщо ми не профінансуємо Україну, це буде катастрофою, тому що Росія зуміє прогресувати. Тому навіть якщо у нас питання до адміністрації Байдена, ми все одно вважаємо, що Україну потрібно фінансувати, бо ми хочемо допомогти їм боротися так сильно, наскільки можливо, проти росіян.
2024 is going
2024 рік, як очікується, буде складним, бо це рік виборів у США. Як, на вашу думку, це вплине на підтримку України? І чи варто очікувати, що це фінансування буде останнім цьогоріч?
so from the United States,
Від Сполучених Штатів це, безумовно, буде останньою можливістю у 2024 році. Нам треба схвалити ці понад 60 мільярдів, щоб Сполучені Штати могли продовжувати відправляти озброєння із власних запасів Україні. Я не бачу якоїсь іншої можливості, якщо лише не станеться якесь непередбачуване лихо, яке я не можу навіть уявити, яке б призвело до дій пізніше. Щодо того, що іще можуть зробити Сполучені Штати, то існують і інші законодавчі ініціативи, які можуть бути чи не бути включені до додаткового запиту, які стосуються, наприклад, заморожених російських активів у Європі та США. Є багато республіканців і демократів, які дуже зацікавлені схвалити законопроект, аби дати чітко зрозуміти, що Сполучені Штати можуть приєднатися до Великої Британії та країн ЄС, аби передати Україні частину надходжень від заморожених російських активів у відсотках, або прибуток від інвестицій заморожених готівкових резервів, або й самих заморожених готівкових резервів.
Це був коментар Майкла Аллена, колишнього посадовця адміністрації Джорджа Буша. Він також є виконавчим директором консалтингової компанії тут у Вашингтоні. Тим часом колишній президент Дональд Трамп у вівторок знову прибув до Вашингтона, а точніше федерального суду у Вашингтоні. Там панель суддів має вирішити, чи можна притягнути колишнього президента до відповідальності у справі про спроби скасувати результати виборів 2020 року. За ходом справи стежить моя колега Тетяна Ворожко. Нині вона приєднується до ефіру. У неї розпитаємо усі деталі. Таню, привіт.
Вітаю.
Таня, розкажи про суть цієї справи, що саме вирішується нині у суді тут, у Вашингтоні, і як ця справа пов'язана із іншими справами, порушеними проти Дональда Трампа.
Отже, наразі суддівська панель з трьох суддів в окружному апеляційному суді у Вашингтоні завершила слухати аргументи сторін щодо того, чи можна скасувати, скажімо, не піддавати Дональда Трампа розгляду в одній з його справ через те, що він захищений президентським імунітетом, якщо коротко. А нагадаю, що проти Дональда Трампа порушено всього 4 кримінальні справи. Проти нього висунуто 91 кримінальне звинувачення. І всі ці звинувачення він відкидає. І, власне, одна ця справа стосується того, що він намагався втрутитися, змінити результати виборів 2020 року, а проти нього в цій справі висунуто 4 звинувачення. Спецпрокурор Джек Сміт порушив, веде цю справу. Ця справа розглядається, перебуває в суді нижчої інстанції. І, власне, суддя нижчої інстанції Таня Чуткан сказала, що вона вже хоче почати розглядати цю справу по суті в березні цього місяця. Якщо це починається в березні, то найбільш ймовірно до дня голосування в цій справі вже має бути винесений вирок, ну або Дональд Трамп може бути помилуваний. Отже, його команда подала клопотання до цієї судді, кажучи, що цю справу треба відкинути, не розглядати, не можна Дональда Трампа за цими звинуваченнями судити, тому що він захищений президентським імунітетом. Вона з цим не погодилася. Вони подали апеляцію. От саме ця апеляція сьогодні і розглядалася. Отже, які основні аргументи? Адвокат Дональда Трампа говорить про те, що президент за другою статтею американської конституції захищений не лише від цивільних, але і від кримінальних переслідувань. Давайте послухаємо.
I respectfully disagree with that. The doctrine of presidential immunity arises directly from Article 2, Section 1 in the Executive Vesting Clause.
При всій повазі я не погоджуюся з цим. Доктрина президентської недоторканості безпосередньо виходить із першого розділу другої статті, де йдеться про виконавчу владу.
It's reinforced by the plain language of the Impeachment Judgment Clause, which specifically refers to trial. Remember, what Midland Asphalt is talking about is situations where the right not to be tried is at stake.
Це підкріплюється змістом статті щодо імпічменту, яка безпосередньо стосується судового процесу.
It distinguishes that from the right.
Трошки розшифрую. Отже, мається на увазі, що президента не можна переслідувати, а за ті дії вони вважають, які він вчиняв, перебуваючи на посаді, виконуючи свої офіційні обов'язки. І вони вважають, що нагляд за результатами виборів входить до периферії президентських обов'язків. По-друге, вони кажуть, якщо Дональда Трампа переслідувати, а в цій справі, то це відкриває скриньку Пандори, і потім можна буде переслідувати будь-якого президента. Ну, скажімо, наводить такий приклад його адвокат, що якщо президент надає наказ дроновий удар, в результаті удар дроном проти терористів, в результаті загинув американський громадян чи громадянин, чи можна після того, як закінчується президентський термін, судити цього президента за вбивство? І це другий аргумент. І коли його суддя запитала, одна з судді, ну, але, наприклад, буде матиме інший приклад, якщо президент доручає вбити свого політичного опонента, чи він також захищений від кримінального переслідування? На що адвокат сказав, що ні, він не захищений, а тому що є певне виключення. Це виключення процедура імпічменту. Отже, якщо проти президента було оголошено висунути імпічмент і Сенат погодився, то, вважає вважає адвокат, проти нього можна відкривати кримінальне переслідування. І це додатковий аргумент адвокатів в цій справі. Вони говорять про те, що Дональда Трампа також не можна судити в цій справі, тому що проти нього був оголошений імпічмент. І цей Сенат 57 голосів проти 43 погодився, що цей імпічмент був правильний, але оскільки потрібно 60 голосів, Дональд Трамп був виправданий. Отже, кажуть вони, не можна в двох різних системах судити одну і ту ж людину за тими самими злочинами. Звичайно, що прокуратура з цим не погоджується. Вони говорять, що незахищений президент від кримінального переслідування, немає такого прецеденту в усій історії Сполучених Штатів. І вони кажуть, що таке дає можливість майбутнім президентам зловживати владою, і це відкриває таку страшну перспективу, зокрема, сказав представник спецпрокурора, коли президент не погоджується з результатами виборів і просто залишається при владі. Отже, судді вислухали ці аргументи, дали можливість адвокатам Трампа відповісти на аргументи іншої сторони. Тепер вони зараз мають прийняти рішення, це рішення буде письмовим, після чого, як очікується, одна зі сторін подасть апеляцію до Верховного суду Сполучених Штатів.
Таню, одне коротке технічне питання. Коли можна очікувати рішення? Тобто ми очікуємо рішення сьогодні потенційно щодо, власне, апеляції?
Не обов'язково, ні. Воно має бути, очікується, що воно буде прийнято досить швидко. І, до речі, ще й тому наразі ця справа, яка розглядається в нижчій інстанції, загалом, по суті, вона поставлена на паузу.
Угу.
Тобто очікується, що це рішення буде прийнято досить швидко, але не обов'язково, що сьогодні.
Таню, наступного тижня відбудеться перше голосування на виборах 2024 року. Республіканська партія Айови буде визначатися зі своїм кандидатом, власне, на вибори президентські. Це так будуть відбуватися в Айові так звані кокуси. Як слухання у цій справі та інші справи, порушені проти Дональда Трампа, можуть вплинути на хід його кампанії і на вибори загалом?
А я б хотіла виділити такі три основні моменти. А по-перше, от, власне, сьогоднішні події показують, що Дональд Трамп бачить своє судове, як він говорить, політичне переслідування як центральний елемент своєї виборчої кампанії. Наприклад, він сьогодні перебуває не в Айові, він перебуває в Вашингтоні, він був присутній на цьому судовому розгляді, він не був не зобов'язаний це робити. І наразі ми очікуємо, що він дасть невелику прес-конференцію, говорячи саме про цю судову справу. Ми бачимо, що оці судові справи, те, що він говорить про політичне переслідування, він дуже часто це цитує під час своїх виступів перед виборцями, вони консолідують його виборцям. Але в той же час, другий момент, ми бачимо, що якщо ці справи будуть рухатися швидко, а це є елементом затягування, як кажуть оглядачі, що навіть якщо адвокати Дональда Трампа не зможуть виграти в цій справі, вони зможуть затягнути розгляд цієї справи, це означатиме, що, можливо, жодна справа не дійде до фінішу, до етапу голосування. І є Невеликі такі кілька таких, ну, дуже обмежених опитувань, які говорять про те, що якщо, власне, висунення звинувачень консолідує виборця Трампа, то якщо буде вирок, то це змінить цю підтримку, тобто це зменшить його підтримку, матиме негативний ефект на кампанію Дональда Трампа. Ну і третій момент – це сутність, власне, цього клопотання, коли адвокати говорять, що Дональд Трамп захищений таким великим імунітетом, на що адвокати кажуть, що це означає, що він може робити все, що заманеться, воно показує, скажімо так, дає можливість його опонентам звинувачувати, говорити і навіть будувати свою кампанію на звинуваченнях в тому, що вони бачать, що Дональд Трамп хоче стати диктатором, що він є загрозою демократії. І, власне, про це говорив президент Джо Байден в своїх двох виборчих промовах.
Я думаю, що не останній раз він про це говорив. Таню, одне питання від глядача, буквально хвилина на відповідь. Питають, чи лише Верховний суд може позбавити Трампа можливості балотуватися на посаду президента?
Так, лише Верховний суд. В цій справі і в справі щодо виключення Дональда Трампа з бюлетенів в Колорадо і в Мейні.
Дякую, Таню. Тетяна Ворожко була на зв'язку з нашою програмою. Говорили ми про те, що відбувається зараз у суді тут у Вашингтоні, що вирішується і як ця справа може вплинути на подальшу кампанію Дональда Трампа і на вибори загалом. Таню, дякую тобі дуже за це глибоке роз'яснення. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що приєдналися також Христинівка Черкаської області, Мала Лука. Вітають нас з Італії, Шарлотт, Північна Кароліна, Львів. І ще є Вінниця також на зв'язку. І є одне запитання. Питають, що таке кокуси в Айові, це праймеріс. По суті, так. Тобто в Айові це називається партійні вибори, які відбуваються фактично першими в країні. Називаються кокуси. Кокуси відрізняються від праймеріс, від простих виборів партійних, тобто на кокуси люди мають прийти особисто і, власне, проголосувати своєю присутністю. Вони мають прийти і зробити це ввечері, не так, як відбувається голосування на партійних виборах в різних штатах, коли люди можуть проголосувати, як і на звичайних виборах, впродовж дня. На кокусах члени партії або ті, хто хочуть голосувати на партійних виборах, мають з'явитися особисто, і це відбувається досить таким фізичним групуванням. Тобто люди групуються навколо кандидата, якого вони підтримують. Більше будемо говорити про кокуси насправді цього тижня. Я підготую повне роз'яснення про те, чого чекати від кокусів в Айові. Ми також будемо їх висвітлювати. Зараз ми знаємо насправді найбільше питання, чи зможе якийсь із кандидатів, або Нікі Гейлі, або Рон Десантіс, отримати трошки більше голосів і зменшити розрив між головним кандидатом, власне, лідером Перегонів в республіканській партії Дональдом Трампом. Зараз так виглядає, що Дональд Трамп абсолютно лідирує все ж таки, трошки меншим є розрив в наступному штаті Нью-Гемпширі, де будуть відбуватися праймеріз трошки пізніше. Про все це будемо говорити у наступних наших програмах. Дякую вам дуже сьогодні за вашу активність. Якщо у вас ще є якісь запитання, обов'язково прибережіть їх до завтрашнього нашого ефіру. І сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й будемо говорити більше про розвиток ситуації на Капітолійському пагорбі, чого чекати Україні від Конгресу, але також будемо говорити про те, чи, можливо, є якісь результати вже сьогоднішнього розгляду справи Дональда Трампа у Вашингтонському суді. Тому не пропустіть «Час Тайм», а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Там ми побачимось. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки. Завантажте мобільний.